Знайдемо площу трапеції двома способами. Отже, площу трапеції ми можемо записати як А плюс Б на 2, що множиться на H. Фактично, це середня лінія множиться на висоту. З іншої сторони, площа трапеції – це 1 друга добутку діагоналей і на синус кута між ними. Таким чином, користуючись першою формулою, маючи середню лінію, а це А плюс Б на 2, ми знайдемо площу, тобто 7 помножимо на 15 коренів з 3, що ділиться на 7, отже, 15 коренів з 3 – це у нас площа нашої трапеції. І далі ми можемо записати, нам потрібен, як ми бачимо, добуток діагоналей, тобто D1 помножити на D2. Ось звідси ми можемо написати, домноживши на 2 ліву і праву частини, що 2s дорівнює D1 на D2 на синус фі, а отже D1 на D2 буде дорівнювати 2s, що ділиться на синус фі. Тобто 2s – це вдвічі більше 30 коренів з 3, ми ділимо на синус 120 градусів, а це синус 60 градусів, тобто корінь з 3 на 2. Отже, це буде 30 коренів з 3 помножити на обернений дріб. І, як ми бачимо, це 60. 60 буде дорівнювати добуток довжин діагоналей трапеції. Площа трапеції – це півсума основ трапеції множиться на її висоту. Так як нам відомо основи і площа, ми можемо знайти висоту трапеції. Звідки? Тобто я домножу на 2 ліву і праву частину, буду мати, що 2s дорівнює А плюс Б, що множиться на H, звідки H буде дорівнювати 2s, що ділиться на А плюс Б. Тобто 2 помножити на площу на 8 і поділити на суму 6 плюс 2 – це 8 також. Отже, як ми бачимо, 2 см – це висота трапеції. 2 см. От вона, 2 см. Далі ми можемо знайти довжину відрізочка AH, а для цього ми проведемо ще одну висоту CM. І можемо сказати, що HM по довжині дорівнює меншій основі, тобто 2. А для того, щоб знайти AH, ми маємо від більшої основи 6 відняти 2 і результат поділити на 2, тому що AH і MD в рівнобічній трапеції ці відрізочки рівні. 4 ділимо на 2, 2 см у нас AH.
А тоді, якщо розглянути трикутник ABH, прямокутний трикутник, то ми бачимо, що в нього рівні катети AH і BH. Отже, це означає, що це рівнобедрений прямокутний трикутник, тому його гострий кут буде дорівнювати 45 градусів. Отже, відповідь 45 градусів. КЛ – це середня лінія трапеції. Тоді КМ і МЛ – це середні лінії відповідних трикутників. Так як у нас КМ – середня лінія трикутника АБД, то його сторона АД вдвічі більше, ніж КМ, отже, буде дорівнювати 11. Отже, АД дорівнює 11 см. Аналогічно МЛ – це середня лінія трикутника BDC, тому BC вдвічі більше, ніж МЛ і дорівнює 6 см. Для того, щоб знайти периметр трапеції, нам залишилося знайти ще бічну сторону цієї трапеції CD, так як нам відомо АБ 12 см. Так як трапеція прямокутна, то АБ – це і висота нашої трапеції. Ми проведемо ще висоту з вершини С, нехай буде СП висота трапеції. По довжині вона дорівнює АБ, отже, СП буде дорівнювати 12 см. АБЦП прямокутник, тому АП буде дорівнювати БЦ 6 см. Таким чином, ПД знайти для того, щоб ПД, ми маємо від АД від 11 відняти 6, і це буде 5 см. 5 см ПД, СП 12 см. Тоді з прямокутного трикутника СПД ми знаходимо гіпотенузу СД. СД у квадраті – це СП в квадраті плюс ПД у квадраті. Тобто 12 у квадраті плюс 5 у квадраті. 144 плюс 25 – 169. Таким чином СД буде дорівнювати 13 см. Ми маємо всі сторони для того, щоб знайти периметр трапеції. Отже, периметр трапеції – це сума всіх цих сторін, тобто АБ 12, БЦ 6, СД 13 і АД 11.
Додаємо 18 і 24. 42 сантиметри периметр нашої трапеції. Радіус кола, описаного навколо прямокутника, це половина його діагоналі. Отже, так як АМ – це бісектриса кута А прямокутника, то вона відтинає рівнобедрений трикутник АБМ, тому що кут МАД дорівнює куту АМБ, це внутрішньо різносторонні кути для паралельних прямих БЦ, АД і січній АМ. Тобто, як ми бачимо, в трикутника АБМ два рівних кути, це трикутник рівнобедрений. І так як у нас АМ 10 коренів з 2, це гіпотенуза даного рівнобедреного прямокутного трикутника, то якщо ви знаєте, що гіпотенуза, наприклад, дорівнює А коренів з 2, де А – це сторона трикутника, то 10 коренів з 2, і тому сторона нашого рівнобедреного прямокутного трикутника буде дорівнювати 10. Якщо цей факт вам невідомий, то, звісно, можна скористатися тим, що, наприклад, кут БАМ дорівнює 45 градусам, і тому для того, щоб знайти, наприклад, АБ – це катет до даного кута прилеглий, скористаємося, що косинус 45 градусів – це відношення прилеглого катета АБ до гіпотенузи АМ, звідки АБ буде дорівнювати АМ помножити на косинус 45 градусів. Тому АБ буде дорівнювати 10 коренів з 2, ми множимо на корінь із 2 на 2 косинус 45 градусів, і після скорочень корінь з 2 на корінь з 2 – це 2, ми будемо мати ті ж самі 10 см. Отже, 10 см – це АБ і БМ також 10 см. Тому далі ми можемо знайти, маючи дві сторони прямокутника АБ і БЦ, можна знайти його діагональ, ну, нехай АЦ. З прямокутного трикутника АБЦ, АЦ у квадраті, це АБ у квадраті плюс БЦ у квадраті. Тобто ми будемо мати АБ, ми знайшли 10 у квадраті 100, Далі BC 24 у квадраті – це 576, 676. 676 квадратних сантиметрів – це квадрат числа 26. Тому АС буде дорівнювати 26 сантиметрів. Ну, а як ми вже сказали, що радіус кола описано навколо прямокутника, це половина діагоналі 13 сантиметрів.